Вас не чути.
Доброго дня, студія, вітаю.
Так, вітаю вас. Чи має право взагалі от цивільні суди, вони якось розглядати справи із військовополоненими, і як мало б це відбуватися саме у цивілізованій країні?
Е, насправді ми уважно спостерігаємо за ситуацією, яка відбувається у нашій сусідній країні, і розуміємо, що для неї е, будь-які фундаментальні цінності і документи міжнародні, які були підписані, не мають жодного значення. Варто зауважити, що ці цивільні суди, е, так звані Російської Федерації, не мають права розглядати е, подібні справи по відношенню до українських військовослужбовців, і е, Росія в даному випадку прямо порушує норму Женевської конвенції третьої, стороною якої вона є, яка була ще підписана тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, і стороною якої є як Україна, так і Росія. І вона саме стосується військовослужбовців. Варто звернути увагу, що в Росії полк Азов визнаний терористичною організацією, і вони на сьогоднішній день здійснюють таке показове судилище, для яке, скоріше всього, спрямовано на їхніх ж громадян, ось, що фактично порушує, ну, в першу чергу, Женевську конвенцію. Ось, тому такого права у них юридично фактично немає.
Якщо говорити про незаконно засуджених громадян України, які мають юридичні наслідки і які самі вироки, і чи, до прикладу, хоча б в міжнародних реєстрах вони не з'являються, чи, можливо, все-таки є інформація?
Вони не будуть мати жодних юридичних наслідків для міжнародної спільноти, так само, як і для України, вони не будуть мати жодних юридичних наслідків. Це, на мою думку, лише, знаєте, такі локальні показові вистави, які по факту е, будуть спрямовані на залякування їхніх, в першу чергу, громадян, громадян, які зараз знаходяться на території окупованих е, російською владою, і не більше, і не менше. Тому що, ну, на сьогоднішній день, якщо уважно е, проаналізувати ситуацію з нашими військовими, вони захищали Маріуполь, вони захищали територію України, їх е, фактично затримали на території України. Але, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році е, мали е, проводити е, показове судилище на території Маріуполю, але, я так розумію, щось пішло не по плану, і наших військовослужбовців перевезли на територію Росії, ну і там проводять, так би мовити, показове судилище ось саме на їхній території і саме в межах їх локальних нормативних документів. Але, ще раз повторюсь, для міжнародної спільноти, як і для України, ці рішення вони не матимуть е, жодних правових наслідків. Е, варто звернути увагу, що е, наслідки розгляду цієї справи, вони е, можуть мати вироки е, наші громадяни, азовці, Там до від, від п'ятнадцяти років позбавлення волі до довічного позбавлення волі. Тому, я думаю, це в першу чергу спрямовано лише для залякування громадян Російської Федерації і громадян, які залишились на території окупованій на сьогоднішній день.
Якщо говорити безпосередньо про ці вироки, які оголосить, очевидно, суд.
Не більше і не менше.
Пане Олександре, ви мене добре чуєте?
Ці вироки... Так, так, я вас добре чую. Ці вироки не будуть мати...
Так, я хоч...
Да, студія.
Перепрошую. Так.
Да, чуєте мене, да?
Да, чути, але є деякі перебої.
Ці, да, ці вироки не будуть мати жодних юридичних наслідків як для України, так і для міжнародної е, правової спільноти. Вони лише локальні і лише показові, не більше чим.
Якщо ж знову ж таки говорити про ці вироки, зрозуміло, що суд їх оголосить, але е, чи зможемо ми е, змінюв... обмінювати військовополонених, е, як ми, до прикладу, робимо із іншими?
Я думаю, що однозначно зможемо, але це вже, розумієте, коли е, мова йде про обмін полоненими, які ще не мають вироку, да, у них, так би мовити, одна е, умовна вартість, на думку Російської Федерації. Коли е, будуть вироки, да, тобто Росія буде штучно створювати, е, так би мовити, важливість і, е, так би мовити, небезпечність цих осіб, і щоб обміняти їх на більшу кількість своїх громадян, які воюють на території України.
Чи є, до прикладу, якісь, можливо, інші варіанти, окрім роботи ГУР України, як можна законно повернути наших військовополонених?
Е, наразі ні, тому що Росія на сьогоднішній день грубо порушує норми міжнародного права і відбувається обмін полоненими лише виключно по тим каналам, по яким це відбувається зараз. Тому чим більше буде е, у нас е, полонених Російської Федерації і чим важливіші вони будуть для Російської Федерації, тим більше е, наших військовополонених ми зможемо повернути.